З'їздили на базар сьогодні, купили карасиків. О, ой, свіженькі які. Ой, та-та-та-та, зараз будемо чистити. Бо почистила, винула зябри, помила, посушила. Зараз підготовила для подальшої обробки. Я поставила різні приправи, я вже говорила свої приправи, тут різні травки, базилік, коріандр, рукола, перець, ну і так далі. І е, залью лимонної, лимонної есенції, ну там чи концентрований сок. І вас залишу на двадцять хвилин. Я поставила е, гаманець для того, щоб розповісти вам історію. Я зібрала луску, гарно-гарно перемила. Зараз поставлю її сушити. А потім в такі пакетики переложу, положу в свій гаманець і своїм близьким і друзям. Колись років на двадцять назад дуже гарна жінка, колега, викладач принесла нам на кафедру такі пакетики, кому так сипала, кому пакетики роздавала. Сипала луску і говорила, що якщо ви десь з Нового року, ну під Новий рік, або в новорічні свята зробите цю процедуру, почистите рибу, помиєте, висушите луску і положите в гаманець луску, то у вас цілий рік будуть водитися гроші. В пам'ять про таку чудову людину я продовжую ці традиції. Ну, що хочу сказати, щоб водились сильно великі гроші, грошей ніколи не буває багато, але не переводяться потихеньку, по чуть-чуть. Ну, я думаю, <laughs> яка луска, такі, такі гроші. Ну, в цьому році луска не дуже дрібна, будемо надіятися. Головне, щоб була радість, задоволення від всього, що ви робите. Продовжуємо гратися з рибою, будемо зараз її смажити. В рибі робимо поперечні розрізи, тому що кісточки мілкі, і щоб їх подробити, подробити. І обвалюємо в борошні. У мене пшеничне борошно. Після цього ми об, обсмажуємо на пательні десь по п'ять-сім хвилин з кожної сторони. Риба готова, розклала по тарілочкам.
І до риби зробила салат. Салат з пекінської капусти, свіжого огірка і ківі, заправлений оливковою олією. Я назву його смарагдовий, він такий, такого кольору. А також чорний хліб атаманський і компот з мороженої вишні, яблука і айви. Смачного, діліться рецептами, прошу підтримати, лайкайте, чекаю ваших коментарів. Будьте здорові!